Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми вирушили у похід по білі гриби. У нас сьогодні буде дуже цікавий похід, тому що ми перевіримо місця і побачимо, чи щось є тепер на даний момент у лісі. Тому що у нас був десь тиждень-півтора знов перерив, тому що грибів не стало. Бо була сильна засуха, дощі не йшли, тепер пішли у дощик і зразу гриби кинулися. Тому люди збирали, я пішов перевірити, а вже в подальшому часі буду вже знімати повноцінне відео. Тепер я просто приїхав на мотоциклі, проїхався, подивився, отримав адреналін, знайшов декілька грибиків, так що вам сподобається. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати. І так, друзі, приїхав я в ліс, поїхав просто прокататися. Мотоцикл лишив на бережку, думаю, пройдуся, поки остиває, бо в лісі дуже сильне болото після дощу. Ну і от знайшов грибика першого. Досить красивий. Ох, така мощна. Перша шапочка, корінчик чистенький. В общем, перший грибик є у нас. Будемо бачити, що сьогодні вийде ще знайти. Другий грибик в дубах. Попри саму дорогу, от дорога. І ось грибик. Красавчик наш. Дуже гарний, тверденький, молоденький грибик, який виріс цієї ночі. Також недалеко від того грибика побачив ще одного. Ну і темненького. Дуже красивий гриб. Прям няшечка. Ну, як що зрівняти з цими, це виходить ніби два різних види грибів, а ростуть вони в одних же там тих же самих лісочках, тих же самих деревах. Дивіться, ще кого побачу. Це рідко мені попадається, але рідко взагалі я знімаю, хоч вони десь і попадаються. У нас кажуть тупильник на них, так кажуть підберезники. Ну, але ось вам покажу, що у нас є такі. Я не тільки гриби збираю, але просто рідко коли замічаю їх, тому що в мене весь погляд настроєний тільки на гриби. Дивіться, що в дубиках ще знайшов. А? Красавчик. Прям няшний, няшний грибочок. Красавець, десь мокра шапочка, тому що верх нього просто чисте небо. І на нього весь дощик ранішній йшов. І він вологості набрав, навіть він дуже слизький, слизький такий.
Да, нас порадувало містечко. Приїхав я, вважайте, це вже під вечір. І ось таку красоту я знайшов, це просто казка. О, оце гриб. Подивіться на ту шапку. Ще навіть водичка є на ній. Бачите, які слизенькі. Подивіться на цю красоту. Чистесенький. Малютка наша. Так, але це ще не все, тому що ось тут недалеко я бачу ще одного такого. Лиш тільки маленького. Так. Ну, бачите, воно добре присідати і дивитися, тому що зразу побіліло в очах, і я побачив ще одного. Кидаються молодесенькі. Це вже радує. Дуже радує. Ну, считайте, такі три грибика на одному місці знайти. Це просто щось нереальне в даний час під вечір. Так що нам крупно повезло. Я тут почав замічати маленькі грибики, такі, які лише кидаються. Я думав, що вже їх не буде таких виднося. Але як бачите, вони ще є. Дивіться, яка няшечка. Солдатик. Ну, от два таких прекрасних грибочка ще побачив. Ну, як бачите, вони є. Виднося, що зіграло велику роль іменно дощ, бо було темнося і люди не так замічали їх. Ще одного гриба побачив, прям який росте боком. Бачите, шапочка лишається. Зразу попробуємо так акуратно витягнути його. Такий дуже дивний грибик. Ну, повненький такий, який росте боком. Ну, тут бувають вони часто, бувають догори шапочками, даже отако корінчик догори, шапочку в долину ростуть. Дивіться, знайшов я, в общем, такі два грибики. Оці світленькі були над берегом, де сонця багато було, не міг зняти. Проходили люди попри мене, але я відійшов вище і подивіться, які я знайшов. Це темненькі, ці розові грибики. Бачите, вони здвоєні. Дуже гарнесенькі. А коло них тут подивіться, яка сімейка. Я так акуратно патичком відкрию, то що я їх лишу, тому що вони маленькі дуже. О, тако.
Так, просто покажу вам, щоб ви виділи, яка сімеєчка тут. О! А так, я думаю, буде виднося. Ось, считайте, як вони би виросли, яка тут сім'я би була грибів. Оце красота, дивіться. Яка природа просто чудесна. І тут просто чудесний грибик. Така маленька бочечка. Думали, що вже грибики закінчуються, а вони, оказується, після дощику зразу і зразу пішли. Красота. Дуже миленький грибик, чистенький. Подивіться на цього милого грибочечка. Який красень, да? Який зайчик. Такий кругленький. Опа. Дивіться, який пропорціонально рівний, круглий. Якщо я крутю, він практично не міняється. Така шапочка. Дуже гарний грибочок. Такий, що можна його тако кочеляти, кочеляти, і він покотиться далеко-далеко. Комарик сів. Подивіться на нього, він хоче мене вкусити. Шукає місце. О, знайшов. І зараз от, він вп'явся у мене вже. І починає мене кусати. Висмоктувати мою кров. Не знаю, чи це я солодкий, чи це просто йому просто хочеться поїсти. Я тут розкопками почався займатися. Було сиділо <laughs> тако листочки. Просто йшов, патичком кинув. І тут оказався маленький карапузик. Ось такий маленький-маленький грибик. Так що акуратно збирайте. Дивіться, а то вони знову починають ховатися прямо під листям. Дивіться, хто мені попався. Розовий грибик. Прямо в мохові. Красень який. Вони такі темненькі, що їх навіть не замітно. Тако йдеш і думаєш, що може якийсь там підгрибок або гадяричка якась. А по суті це є білий гриб. Ви тільки подивіться на цього зайчика, як він заховався.
Як він незамітно сидить тако там під листочками. <laughs> Знову такий же самий круглесенький. Ой, такий маленький. Він як матрьошка. Реально. Тільки подивіться. Ну, так от на нього глиб. Дивіться, як в нього шапочка вся приліплена. Ви знаєте, колись була така ігрушка йо-йо. Оце точно таке, як йо-йо. З двох сторін і шнурочок можна намотати по центрі і точно можна так буде гратися. Ось ці два грибики. Подивіться на цей розмір. Ну це просто прекрасні гриби. Просто шедевр природи. Так, давайте зайдемо в один ярок. Проїжджав я тут мимо мотоциклом. От мотоцикл лишив ось там, о, на бережку. І замітив яр, от такі гриби на коротких ніжках. Ну і ось там, дивіться, яка ноженька сидить. О, м'ягонький, подивіться, який. Скоріше всього, що він червивенький тут. Ну, шапочка, скоріше всього, може і чистенька, але. Давайте продивимося вниз, якщо щось зараз тут знайду, покажу. Все-таки замітив я в корчиках ще одного. Думав, що вже нема. Ну, скоріше всього, що він також уже не добрий, да. Він зогнив. Ну от вам і дорога. Пройшовся по корчах, а виліз на дорогу. І отут на дорозі подивіться, що тут є. Бам! І впав отакий няшний гриб. Великий, твердий гриб. Подивіться, яка це шапка здоровенна. Прямо на дорозі. Да, вона величенька, але якщо тако роздерти його чуть-чуть, то можете подивитися, який він чистий, білосніжний. Ще одну малютку побачив у мохові. Прямо на сонечко грілося. Який красавчик чекав мене. Скільки тут людей прийшло, то саме прохідне місце і така красота. Все рівно сидить на відкритому місці.
Я, по суті, ніколи не знімав сироїжки, але так як у нас тепер їх дуже багато, я думаю, покажу вам. Ми також збираємо і їх. Вони дуже добрі на зажарку прижарені. Я думаю, що ближайшим часом я вам покажу, як ми їх готуємо. Отакі красоточки, такі няшенькі, дуже симпатичні. Ми їх забираємо. Ну, на даний момент теж я беру, тому що ми їх готуємо. От, разом з цим грибиком. А потім покажу вам, яка то смакота.